Місто буде жити, поки пам'ять про нього жива. У центрі «ЯМаріуполь Кривий Ріг» презентували нову ініціативу «Mariupol.Me», яка об'єднує в собі комплекс фіджитал-проєктів, що поєднує фізичний та віртуальний вимір.
Наші долі, долі наших рідних і маріупольців, вони поєдналися, поєдналися в цій боротьбі настільки, що ну, тепер ми майже як родина, яка об'єднана спільним цим горем, спільним Маріуполем, болем цього Маріуполю. І ми сьогодні прийшли на цей захід задля того, щоб ще більше дізнатися один про одного і знайти ще більше шляхів, завдяки яким ми зможемо посилити нашу боротьбу.
Загалом діджиталізована мапа об'єднує в собі п'ятдесят проєктів віртуального світу, які є прикладом збереження культурної спадщини. Серед найвизначніших з них копія Маріупольського драмтеатру від Скайрон, три де-тур художнім музеєм імені Куїнджі, архіви фотографій, дослідницькі матеріали тощо. Проте робота над картою ще триває, і в планах у розробників ще більше її вдосконалення.
З двадцять третього року розробляли саме цей проєкт, створювали три е, культуролога. Вони приклали досить немало зусиль створити саме ці ку ар-коди, створити саме цю мапу, бо ця ідея дуже така цікава, бо вона і віртуальна, і фізична. Тобто ми можемо побачити її зараз, ми можемо побачити її і віртуально тепер, бо в нас також є, були сайти, на яких Маріуполь можна було побачити у віртуальному світі, у три де-проєкті.
Реалізація проєкту стане певним майданчиком для переосмислення травматичного досвіду війни, налагодження професійної взаємодії між представниками громадських, культурних та дослідницьких організацій. Водночас «Mariupol.Me» допоможе систематизувати історичні знання, концептуальні напрацювання та культурні продукти, які будуть корисними у процесі реалізації нових культурних практик та створення цілісної візії відбудови міста Маріуполь.
Це одночасно розраховано і на безпосередньо Маріуполь, щоб були добрі спогади про наше місто. Ну і, звісно, ми хочемо і доносимо постійно про наше місто, яке воно було квітуче, яке воно було сучасне, всім нашим українцям. Ми повинні пам'ятати, що є, був наш Маріуполь. І ми розуміємо, що Маріуполь живе, доки живуть маріупольці.
Розробка карти була розпочата влітку дві тисячі двадцять третього року, а впродовж дві тисячі двадцять четвертого року мандрівна виставкова експозиція була представлена у Києві, Черкасах та Дніпрі. Проте на розробленому зупинятися не збираються. Подальше масштабування проекту передбачає запис аудіоекскурсій, присвячених Маріуполю, створення тематичних настільних і комп'ютерних ігор на основі напрацювань проекту, а також проведення освітніх заходів для створення стратегії відновлення Маріуполя після деокупації. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.